Дорогі краяни, Великдень – величне свято нашого народу, яке символізує оновлення, зростання та могутність. Саме тому хочу цього дня побажати усім вам міцності духу, наснаги, добробуту та Божого благословення. Нехай у ваших родинах панує мир, спокій, злагода та любов. Величний день Божого Воскресіння допоможе нам спільно розбудувати прекрасний наш край Закарпаття. Я впевнений, не маю жодного найменшого сумніву. Ми перейдемо через нинішні випробування. Ми великий і сильний народ. Повіримо в себе, чесно, щиро, з любов'ю, так, як належить єдиній родині. Я бажаю усім нам великодньої радості. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!